Привіт, любі гусятка та гусята, гусаки та гусині. Сьогодні в нас буде друга країна, яку ми знову-таки витягнемо звідси. Знову пояснюю, що це. Це я виписала собі європейські країни, з літературою яких я хочу познайомитися. Тут вже ж немає країни-терористки і її помічниці, які хочуть нас знищити, тому я буду максимально читати, намагатися цю літературу, яка відповідає культурному відображенню цієї країни. Тобто буду шукати навмисно таких авторів, якщо в мене це вийде на українській мові. Я розумію, що з перекладами у нас, можливо, не всі країни ще так добре перекладені. Але ми в процесі з вами подивимося, тому що я, якщо чесно, не гуглила все, подивилася, що більшість країн все ж таки можна знайти книги на українській мові і познайомитися із ними поближче. Тому сьогодні знову нас чекає пригода, подорож, і я вже хочу в неї відправитися і подивитися, яка ж країна нам з вами випаде сьогодні. Так, хочу... Ой, вже сама в руки випала. Цікаво. Хто нам випав у руки? Македонія. Північна Македонія. Дуже цікаво, що я знайду, тому що мені здається, що це буде важкувато. Говорила про переклади тільки що, і зараз з тим, з цим, напевно, стикнуся. До речі, пишіть мені одразу, що би ви прочитали з Македонії, чи знаєте ви якихось македонських авторів. Зараз я буду активно шукати, але для початку знайдемо якийсь рандомний факт. Ну, ці факти зрозуміло, що до дев'яносто першого року македонська територія була частиною Югославії. До речі, це одна із моїх таких цілей. Я хочу прочитати більше про Югославію і е, ті країни, на які вона, ну, якби розпалась, утворилася. Мені дуже цікавлять ці країни і література цих країн зараз саме. А ви знали, що стрільба з двох пістолетів, з двох рук була винайдена македонськими спецслужбами, тому вона називається стрільбою по-македонськи? Я не знала. Ось такий в нас сьогодні факт. <laughs> От, тому будемо знайомитися, будемо далі намагатися зрозуміти, що це за країна. Мені вже сподобався прапор, тому що, мені здається, я не пам'ятаю їх прапора, ну, не пам'ятала, от коли побачила, мені прям дуже сподобався. Будемо знайомитися, і я пізніше до вас повернуся. Думаю, що це буде непросто чомусь.
Так, це історія однієї мозаїки. Мені подарував австрієць на Різдво мозаїку. Спочатку я зраділа, але потім трошечки була все ж таки розчарована цією історією. По-перше, що мені одразу кинулося в очі, це цей малюнок, який не дуже гарний. Потім мене питали, ну як він гарний, а я не могла нічого відповісти. По-друге, це неякісна надруківка, тому що тут іноді одні штуки налазили на інші, одні кольори збивали інші, і оцей код, який треба розшифровувати із цифр і букв. І розмір тридцять на сорок, він не є розміром тридцять на сорок, і здалося мені це все дуже неякісною історією, полотно саме по собі теж неякісне, дуже дрібні пазли, я такі ще не збирала, оці от діамантики. І, в принципі, після цього я щось не дуже вже хочу збирати мозаїку, тому що вона забрала в мене стільки сил і клопоту. Отут я вже її зібрала, як ви бачите. І зараз я вам покажу рамка тридцять на сорок, яка, і яка ця картина. <laughs> Вона набагато менше. Прийшлось її клеїти скотчем. І це все, що я змогла придумати. Ця картина мене лякає цими орлами, і, скоріш за все, я її подарую назад тому, хто її мені подарував. Отака історія вийшла. Як вам? Ну що ж, я повернулася із прочитаною книгою. Кого я вирішила прочитати? Це автор Живко Чінго, який е, дуже яскравий представник македонської літератури, який встиг стати улюбленцем македонців ще за часів того, як він жив. Він прожив небагато, всього лише п'ятдесят один рік, але його вклад в літературу помітний, особливо для його нації. Він був вчителем літератури, він працював на радіо, він, він писав у багатьох журналах, а також він навіть був директором Македонського народного театру. Головні теми його творів – це відображення післявоєнної дійсності, а саме сорокові роки минулого століття. І це ера такої, знаєте, бідності, це виживання, це про нові реалії, про нові конфлікти і те, що треба шукати якісь нові орієнтири. Що ж я прочитала? Я прочитала твір «Велика вода». Він є е, одним із головних у творчості автора, і він його писав шість років. Хоча він по об'єму невеликий, я дивилася там десь до двохсот сторінок в, на папері, тому що читала я, а вже ж в електронному варіанті. І можу сказати, що це дуже цікава книга, мене вона зачепила. Однозначно я була під враженням, ходила вчора цілий день і просто не могла відійти від цього враження. І навіть ніч нормально не спала, дуже сильно думала про цю книгу. Ведеться оповідь від е, хлопчика Лема Нікодінські, який потрапляє до дитячого будинку, який дуже схожий більше на в'язницю, чим на дитячий будинок. У минулому цей е, дитячий будинок – це фабрика, яка вже покинута, з високою стіною. І саме таке смішне, іронічне, що його назва «Світоч». Не тому, що в нас така сама фабрика «Світоч», а тому, що «Світоч» – це той, хто несе правду, волю та освіту, чого за стінами цього, за мурами цього будинку просто не буває і її ніхто не бачив. І навіть автор сам іронізує, ну, не автор, а хлопчик, який розповідає історію, що тут навіть самий зрячий став би неймовірно сліпим на всі два ока. Тут знущаються над дітьми, тут їх б'ють, тут ведеться неймовірна пропаганда в головах молодих дітей, молодих людей, які перебувають у цьому таборі. <laughs> Я буду називати це табір, тому що це точно не, знаєте, не будинок і не дім. І в тексті дуже часто ви можете наткнутися на слова «будь я проклят» або «клянусь». Тобто це така манера письма, якою автор завжди хоче нас впевнити, що саме так і було. Подивіться, це правда. Тобто він не звик, щоб йому вірили. Щоб довго не розповідати про атмосферу, вирішила навести вам дві цитати. Страх, який викарбувався у кожної дитини, у кожному предметові, запустіння і бідність, що незрозуміло, закінчилась війна або все ще триває. Там діти стають стукачами, там діти роблять такі вчинки, перетворюючись на пакосних, мерзенних дорослих, але не всі. Є герої, які мають добре серце, і вони, не дивлячись на всю цю тиранію, залишаються людьми. Тобто людяність навіть у таких кордонах тиранії все одно виживає, і в нас з вами, як у читачів, з'являється надія. Також ще одна цитата. Ми довго займалися якоюсь дурацькою фізкультурою, пританцьовуючи від холоду раз-два, ліво-право, вверх-вниз, зігріває собі хоч трошки душу. Так, там завжди описується холод, холоднеча. Цей твір, він неначе змушує нас повірити, що якщо навіть навкруги вороги усюди, то ти можеш зберегти себе і ти можеш бути вірним своїм власним ідеалам і вирости в адекватну людину. Вони живуть в таких жорстких умовах, але тиранію, через цю тиранію вони відчувають, що це неправильно, що це так не має бути, це несправедливість. І, будучи такими неосвіченими, будучи такими нерозумними і під впливом пропаганди, все одно відчувають власну гідність. Але не всі, <laughs> де тільки деякі. Що мені сподобалось, що ця книга, вона наповнена символізмом. Тут є жага до свободи, до волі. Це те, що нам знайомо, це те, що мені дуже сильно відгукується, що можна протистояти брехні цього світу, що можна прийти до чогось світлого, що є, що є ще світло в кінці тунелю, але цей тунель – це ще не кінець. Мені сподобалася фраза, що якщо вже судити когось, то не дивитися сліпо лише на одну частину людини, також роздивлятися й інші, тому що та частина, яка може опинитися під отаким розбором, вона може від людини не залежати, і на неї не було відповідальності цієї людини. Вона може не нести відповідальність за цю свою частину і за цю частку якогось, якоїсь ненависті, якоїсь жорстокості. Це дуже цікава думка, от і в мене були раніше якісь більш радикальні думки, але зараз я відчуваю, як стаю м'якше, як стаю ще більш емпатичною, ніж була. Мені сподобалася фраза, що я такий від природи, я не бажаю залишатися там, де мені не місце. Мені сподобалися фрази про замурування, що усюди, куди не глянеш, мур. Але нам казали, що це для благих намірів. Із цих благих намірів і складається кожна людина. І від цих же благих намірів, скоріш за все, ми помремо. І це було просто грандіозно. Ця фраза мені от викарбувалася все, не можу її забути.
Ця книга, вона відкриває можливість в кожній людині чинити опір тому, що їй не подобається. І не дивлячись на обставини і що людина робить, знайти в ній ту загублену і скривджену дитину. Я би хотіла також сказати, що мені не сподобалося, тому що це вже така от структурована в мене, якщо розповідь. Я скажу, що не сподобалось мені тільки одне, що цього великого роману «Великої води» немає на українській мові. І я би дуже би хотіла прочитати на українській мові цей твір ще раз. Тому я з задоволенням би сказала би це видавництвом, але я не знаю, наскільки це можливо. В нас з Північною Македонією дуже цікава історія, нас пов'язують деякі воєнні допомоги взаємні. І про це я дізналася на каналі «Історія без міфів». Мені дуже сподобався цей випуск, я його ще раз передивилася вчора. Мене це ще більше якось надихнуло. І тому теж вам раджу подивитися цей випуск, якщо ви не бачили, але я думаю, що багато <laughs> із вас його бачили. І хочеться сказати, що цій книзі я ставлю дев'ять із десяти гусячих лапок. Вона мене справді вразила. Цю книгу екранізовано у дві тисячі четвертому році. Вчора його подивилася, мені дуже сподобалося. Там відображена вся абсурдність віри в партію і е, комунізм. І також там неймовірна смішна сцена, вона не була такою смішною у книзі про червоні труси. Це просто я навіть сміялася, я не <laughs> знаю, як можна не сміятися при цій сцені, але в книзі вона більш болюча і трагічна, тому що вона за собою понесла печальні наслідки, але сама промова була там просто <clears throat> такою, що ну, просто сльози від сміху були. Тому, наскільки б не був би цей фільм важкий, я також раджу його до перегляду. Якщо говорити про найбільш таку цитату, яка розбиває серце, це те, що невже ж насправді не відбувається те, у що всі оточуючі б ніколи не повірили. Це саме те, у що завжди не хочеться вірити, та воно все одно здійснюється і відбувається. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви разом зі мною помандрували до Північної Македонії. Я хочу вам сказати, що можна знайти світло, можна знайти в таких от книжках. Нам треба більше читати про Югославію, ну, мені так точно, тому що там дуже багато відповідей на питання ми знаходимо, і дуже прикро, що немає на українській мові, повторюся, тому що, ну, якби це, це важлива література, важливо мати навіть на полицях такі книги.
Серед своїх інших книг про радянщину і все, що вона спричинила нам. Побачимося в наступних відео. З вами був Гусь читає. І, а вже ж підписуйтесь на канал, чого ви ще не підписані. М?
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.